Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч і знову поверніть праворуч.
Поверніть праворуч.
Добре. Друзі, всім привіт! Сьогодні знову велоподорож до дуже красивого міста. Начитався дуже красивих відгуків і вирішив поїхати до цього міста. Від мого місця е, проживання до цього міста було тридцять кілометрів. Я вже знаходжуся в цьому місті. І трошки така пред, коротко предісторія цього міста. Розташоване на північному заході Бельгії в провінції Західна Фламандія поблизу кордону Франції, на березі річки Іперле. В дві тисячі шостому році це місто нараховувалось тридцять п'ять тисяч, тридцять п'ять тисяч мешканців у дві тисячі шостому році. Зараз покажу вам цю річку. Знаходжуся в якомусь парку. Ось така річечка. Може, десь знайду красивіше, може, місце, тоді покажу. Так, друзі, а місто називається Іпр. Це одне е, з великих міст Бельгії. Е, також таке саме місто, як Брюге, Гент, таке саме за величиною. Покажу вам тут красиві є архітектурні споруди, будівлі під час е, Першої світової війни. І все, ну, постараюся усі красиві місця об'їздити і вам все показати. Усім приємного перегляду. Так, ну що ж, прибув до такого красивого, не знаю, що це, костьол. Що це за замок? Що це за будівля? Більш подробніше, якщо знайду інформацію, то розповім обов'язково. Знаходимося ми в центрі міста Іпр. Капець, красиво, дуже красиво. Частина середньовіччя в наш час. Це якась дзвіниця.
Куди ти сюди? О, чинено, друзі. Амінь. Красиво дуже. Це костьол такий. Дзвіниця, дзвінить. Красивий дзвін такий. Так, це інший такий ракурс цієї церкви, яка називається Ельвер... Ельвердінге. Церква Ельвер... Ельвардінге, яка була перебудована сто років тому. Ну капець, дуже красива така. Архітектурна така церква. Ну. Такий фонтанчик. Дивіться, яке красиве місто. Дзвіниця яка. Перша година. По європейському часу перша година.
Ще реставрація йде цієї будівлі. Ось навіть сьогодні ринок працює. Фрукти, овочі. Ну, от дзвіниця взагалі красива. Ну, вже, правда, я щось не розумію, чи то ринок вже збирається, закривається. Перша година і кінець торгової, торгового часу. Ось така будівля. Кому цікаво, де знаходиться в місті, можливо, комусь бажано, щоб не було нікому потрібно, а можливо, комусь буде потрібно. Ось таке будівля. Тут знаходиться прокуратура в місті Іпр. З цього ракурсу вам покажу. Ось таке красиве. Площа в Іпрі. Центр. Ще одна, друзі, церква. Костьол, церква. Висока. Зайдемо всередину, також покажу, що відчинено. Ось така церква зсередини. Нікого нема, ані людини.
Що можна сказати? Красиво в церквах. Цікаво день почитати про цю церкву, де, як вона називається. Так, тут є така вивіска, що з першого жовтня е, служба буде проводитися пів, пів п'ятої вечора в церкві Святого Петра. Знаєш, ця церква називається Церква Святого Петра. Ось так виглядає церква Святого Петра. З такої з вищої точки, може, ракурсу. Там далі та дзвіниця, де ми були, отаке архітектурне місце в місті Іпр. Так, знаходжуся я на такому місці Мененські ворота. Мененські ворота. На жаль, на великий жаль, проводиться реконструкція цієї будівлі. На великий жаль. Що це за місце? Е, це було Мененські ворота, пам'ятник в бельгійському місті Іпр, присвячений пам'яті солдатів та офіцерів військ Антанти, загиблих у боях Першої світової війни. Пам'яток для загиблих в бою Першої світової війни. На жаль, дуже великий жаль. Превеликий жаль. І тут річка Іп, як там Іп? Коротше, річка та. Іпре, Іпре чи Іпле? Ось збоку церква це. Такий вигляд має. Так, що я можу сказати? Свої враження. Чисте дуже місто. Дуже чисте. Красиве, чисте місце. Тут парк. Ось якоюсь вуличкою таку їду в Іпрі. Правда, не по правилах дорожнього руху, мені треба на цю, на цю сторону. Ось так люди живуть.
Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
Поверніть праворуч. Ось такий міський парк, який знаходиться в центрі міста Іпр. Такий фонтан. Кругом фонтану лавочки, люди приходять собі, відпочивають, сидять, язики чешуть. Ну, я здивований, він брудний. Ось такі будівлі кругом парка. А видно, якісь вже старі будівлі, а це вже нові. Так, ну що ж, друзі, ще, можливо, ще щось мені зустрінеться на моєму шляху додому. Також покажу. Усі цікаві місця, самі цікавіші місця я вже показав вам в місті Іпр. І все, і буду помаленьку готуватися до дороги назад додому, до свого місця проживання. Ось таке красиве місце для відпочинку. Річка. Посеред річки острів такий, ресторан, реста, ресторан, ресторан, бар чи ресторан, коротше, не важливо. І такі кругом річки, на березі річки по, по дві сторони місце для риболовлі. одинадцяте, дванадцяте місце. То значить, тут ловити рибу можна. Потрібно тільки дозвіл. І приїжджаєш, сидиш і ловиш, вообще класно. Тільки дуже далеченько мені на цю риболовлю їздити. Але би хотів. Якби мав машину, обов'язково би тут перебалив. Такі дві вудочки на поплавок собі закинув. От та дзвіниця, що ми були. Церква Святого Петра. Дуже красиво. Ось навіть бачу рибака.
Карпова вудочка першого рибака. Прикольна така велосипедна доріжка, пішохідна. Одночасно риболовні місця. Майже одне від одного місця по тридцять. О, другого рибака тридцять метрів. Ну, то вже покрутіше, на метр склав мат карпова, карпове ліжко. Чи... Ну, тут вже посерйозніше розклався. Блін, якби знав язик, язик нідерландський, хоча б по-англійськи, то обов'язково би розпитався більш подробніше. Хоча в інтернеті, я думаю, все є, можна знайти. Тільки на велосипеді сюди не крутити педалі трошки не, не ахті. Вообще, для риболовлі взагалі дуже красиве місце. Ну, правда, людно. Я не люблю, коли багато людей, але. Але. А один карповий рибак. Намет. Ну, коротше, все як по феншую. Але в нього щось. А, це може і двоє. Може двоє, дуже багато вудочок, чотири вудочки. По нас... наступній... Наступ... На тому березі якесь кладовище.
Поверніть праворуч.
Добре. Повертаємо і виїжджаємо на дорогу додому.